Проект одеських радіоведучих, легендарні одеські радіоведучі Просто радіо, Народного радіо, Море еф ем зібралися разом, щоб провести такий предноворічний донат-шоу, зібрати кошти. Як дві тисячі двадцять четвертий рік вони поставили собі задачу зібрати двісті дві і чотири тисячі гривень. Це вдалося, вони їх зібрали. Збирали для того, щоб зігріти З С У. Вони придбали грілки хімічні, вони придбали сухі душі, теплі фліски, декілька дизельних обігрівачів, отакі електричні сушилки для обуві, багато чого, ці павербанки. І розподілили по своїм знайомим друзям, хто це, цього потребував. сорок сьома бригада, двадцять восьма, тридцять шоста. Ми займалися сто двадцять шостою бригадою нашої одеських Т Р О, і е, частину цього вантажу, який вони закупили, вони передали для нас, щоб ми далі передали для своїх друзів зі сто двадцять шостої бригади. Ми спілкувалися з Павлом Козловим, він підрахував, що е, загалом було шістсот шістдесят кілограмів вантажу, з них сто двадцять прийшло до нашого штабу. Ми особисто з Павлом Козловим давно знайомі, вже майже вісім років, завдяки радіо. І Паша допомагає своїм друзям, він бачить, що я допомагаю своїм. Ми вже декілька таких Колаборацій проєктів зробили разом. Щось ми допомагали від нашого штабу йому, там якісь ліки для його друзів-лікарів, щось він допомагав нам. І отак, коли він вирішив зібрати це донат-шоу і своїх друзів, він так в першу чергу зателефонував, зателефонував мені і сказав, що є, так, є така ідея, чи потрібно. Я кажу, а вже ж потрібно. І от частину цього вантажу передали до нашого штабу.
Е, Чи не запрошували на ці донат-шоу волонтерів е, для спілкування?
Вони запрошували, це, це було, вони планували, що це буде п'ятигодинне шоу, але вони вийшли за рамки, було набагато більше часу. Були дуже багато різних гостей, в тому числі і волонтери. Вони мали запросити Катерину Ножевнікову, але саме в цей день зранку вона поїхала, здається, на Донеччину чи на Херсонщину вести свій вантаж, тому вона не прийшла, але було дуже багато гостей. Ті, хто роблять окопні свічки, маскувальні сітки, збирають на дрони. Всі прийшли, розказали про свої напрямки, хто як допомагає, приносили якісь сувеніри, які потім в рамках цього шоу були розіграні на аукціоні, і теж якісь гроші з цих лотів пішли на закупку цього всього тепла. Від нашого штабу ми передали розмальовану гільзу, тубус від рашистського П Т Р К та ящик від снарядів, наших, наших снарядів. Наскільки я знаю, це не останнє шоу і е, планується ще деякі заходи, в яких ми теж, мабуть, візьмемо участь.
Ваш офіс просто завалений різними коробками, дуже багато медикаментів. Е, Це для лікарень, так? Для допомоги.
Це і для лікарень, це для хлопців на передовій. Тут багато перев'язувального матеріалу, бінти, вата. Щось ми відправляємо до шпиталів, до лікарень, щось іде безпосередньо на передову. Цей вантаж нам передали наші польські друзі. Десь перед Новим роком вони привезли нам великий бус з медициною, і ще, коли вони грузились там у себе, ще не все влізло, частину відправляли новою поштою, і от буквально декілька днів тому ми отримали ще частину цього польського вантажу.
Е, На який напрямок має поїхати ось ця допомога?
Е, Медицина чи тепло?
Е, Тепло і медицина.
Тепло вже частина уїхала в сто двадцять шосту бригаду до наших друзів з аеророзвідки. Ми буквально вчора погрузили. Це дизельний обігрівач, грілки, те, те, що вони дуже потребують. Ще частину ми загрузили сьогодні до, до іншого батальйону сто двадцять шостої бригади. Наші друзі з п'ятнадцятої бригади, тридцять восьма бригада повітряної оборони теж е, отримає щось. Ну і за потреби е, окопні свічки е, майже всі пойдуть на Куп'янський напрямок. Е, там, там це дуже потрібно зараз. Там дуже холодно і один такий з найгарячіших, як би це не звучало, напрямків, і їм потрібне тепло. Ми теж туди відправляємо. Потреба в теплі зараз дуже велика. Ми, помімо цього, ми з грошей, які нещодавно були зібрані на «Що де коли», яку Костянтин Бородавка проводив в Палаці культури, там були зібрані кошти, які ми витратили на хімічні грілки многоразові. Ми саме будемо їх виготовляти і буквально от через декілька днів вже будуть готові многоразові грілки, які теж ми будемо відправляти на передову хлопцям.
Добрий день. Дякую за інтерес до того, що ми зробили і будемо ще робити. Ідея була в тому, щоб об'єднати моїх колег по радіо, котрі кожен у свій час зіграв, ну, таку роль для країни, для міста, для суспільства, для людей. І я подумав, що може наступив момент зіграти ще одну роль для суспільства, для людей, для міста, для військових, об'єднавши моїх колишніх радіоколег. Я можу сказати, що е, ніхто не відмовив, коли я сказав, що ну ось дивіться, є такий е, дуже конкретний запит е, мого е, друга з сорок сьомої бригади, аеророзвідника. Там було ключове слово «тепло». Дуже прості е, речі, вони там не коштують дуже багато, але їх е, потрібно у великій кількості. Зібрали трошки грошеняток, це було е, двісті дві тисячі чотириста гривень. Цього вистачило на... Я вже потім по чеках пошти порахував, скільки ми відправили цього тепла, а це було більше шістсот кілограмів. І з однієї бригади, де служить мій друг аеророзвідник, сорок сьомий, ну, з перелік бригад, яким ми допомогли, розширився до, я вже точно не пам'ятаю, але там шість чи сім різних бригад, різні напрямки. Чи це і хлопці, які тримають оборону Авдіївки, це Куп'янськ, це Херсонський напрямок. Дуже прості речі, грілки, електросушарки для взуття, окопні свічки нам за так, за дякую передавали дівчини, які їх роблять. Ну, щось там допомогли, я сподіваюся, що це буде не останній раз. Чи задоволений я? Знаєте, я задоволений, тому що ну, завжди хочеш зробити ще більше, але я розумію, якщо б ми не зібрались, ми б не зібрали ці шістсот плюс кілограмів тепла. Ну і ще один плюс від того, що ми робимо, ну і ми не робимо з цього таємницю, що ось ми там якось допомагаємо. Це не заради піару, ми там не якась там політична сила, ми просто, знаєте, хочемо до, допомогти. А, а ще хочемо е, своїм прикладом показати, що е, допомагати це не дуже складно. І е, я гарантую, у ста відсотків людей зараз в Україні, якщо вони почнуть е, задавати питання, шукати, е, буде хтось, кому, е, кого вони е, особисто знають, хто служить в даний момент. І цьому, цій людині, цьому захиснику сто відсотків щось потрібно. Основний сенс при запрошенні гостей до нас до ефіру був або це ті захисники, кому потрібна допомога, або це ті, хто цю допомогу надає. Це, ну, волонтер, це якось так, знаєте, дуже гучно звучить. Наприклад, я не волонтер, але я, як українець, розумію, що я маю принаймні щось робити для нашої майбутньої перемоги. Тобто це були захисники, які розказували, як їм там взагалі, і люди, які допомагають, це були і якісь персони, які працюють самі на себе, але вони там, наприклад, роблять окопні свічки з мамою вдома перед телевізором. Або це, ну, в нас був, наприклад, Андрій Вакарчук. Це людина, яка разом з командою вже майже два роки збирають гроші та віддають аптечки, тактичну медицину і все таке інше. У якомусь такому масштабі, що мені навіть не снилось це. Хлопцям та дівчатам з Южного, зокрема Денису Тюрлі, привіт йому. Вони передали нам декілька артефактів з лінії фронту. Це з Херсонського напрямку, це з різних інших напрямків. Це були е, якісь там е, тубуси от ер пе гешок, розмальовані гільзи від е, зенітки. Е, це був е, ящик від е, мін вісімдесят другого е, калібру. Е, були інші призи. Наприклад, я е, зв'язався з менеджментом Святослава Вакарчука, і вони передали мені вінілову платівку з автографом Святослава. Це була книжка загиблого одесита, який вів свій телеграм-канал. Книжка це називається «Записки добровольця». Декілька різних лотів. Ще був лот від нашої радіобанди. Щось таке цікаве. Ну і ми все це продавали. Точніше, не продавали, а обмінювали на гроші, щоб на ці гроші купити е, тепло для наших захисників. П'ять напрямків, е, десь по сто двадцять кілограмів на кожен напрямок нам вдалося відправити. І я думаю, я сподіваюся, що це е, лише перша частина, і ми зробимо е, щось щось.